Бійці Національної гвардії України отримали позашляховик «Нісан Навара» від благодійників. Ініціатором купівлі авто стала одна з фармакологічних компаній Житомирщини.
Ми, в принципі, з початком повномасштабної війни системно допомагаємо силам оборони. В принципі, за цей час там загальна сума допомоги майже вже півтора мільйона гривень. І це один з етапів, ми намагаємось допомагати нашим житомирським частинам.
Працівники компанії зібрали потрібну суму та передали благодійній організації «Фонд громади Житомира», яка знайшла машину у Польщі та доставила її в Україну.
Ми домовились про суму, що вони там надішлють порядка трьохсот тисяч гривень, тобто ми в цю суму вклалися. Автомобіль уже відремонтований, тобто сьогодні також ми передамо інформацію про те, які деталі там пройшли заміну. На всіх етапах перед придбанням автомобіля до відповідної його передачі ми всю інформацію погоджували як з ініціаторами проєкту, так відповідно з командиром Національної гвардії.
Командир однієї з військових частин Національної гвардії розповідає, при виборі авто особливу увагу звертали на прохідність та маневреність. Також важливо було, щоб машина змогла вести важкий вантаж.
На даний час Збройні сили України, Національна гвардія потребують в автомобілях, особливо такого класу, тому що це мобільний автомобіль для мобільних груп, для дій підрозділів в різних умов обстановки на різних ділянках фронту і на різних ділянках території. Він дуже мобільний, проходимий, дозволяє ставити на, на нього різні види озброєння, які ми плануємо також туди поставити.
Уже за декілька днів авто виконуватиме бойові завдання на різних напрямках нашого фронту. Керівник же компанії, ініціатор проєкту, каже, це не останнє авто, яке вони передадуть Збройним силам України. Продовжуватимуть спільно працювати задля перемоги. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал С К один.